В центрі Рівного експонують підбиту російську техніку. У Рівному створили робочу групу, щоб вивчити питання укриттів у школах. Навчальний процес планують відновити з першого вересня. Психологи та соціальний працівник допомагатимуть внутрішньо переміщеним людям у Рівному. Грант виграв Центр первинної меддопомоги «Ювілейний». В органному залі відкрили виставку карикатур. Експозиція вмістила майже півсотні робіт авторів із понад двадцяти країн світу.
Сьогодні, двадцять дев'ятого червня, на головній площі Рівного зібралися люди, щоб провести в останню дорогу та віддати шану загиблому військовослужбовцю Ігорю Меткому.
Ми сьогодні прощаємось з нашим українським героєм. Як ми вже прощаємось впродовж більше як вісім років з нашими братами, сестрами, воїнами, офіцерами, військовослужбовцями і мирними жителями, які загинули від рук окупантів, російського агресора.
Ігор Меткий у перші дні повномасштабної війни пішов добровольцем захищати Україну. Про те, що Ігор вступив до війська, рідні дізналися, коли він готувався їхати на підготовку.
Записався, пішов і, і зразу, да. Да. Даже мама й не знала, куди він. Каже, я вже, вже воєнкомат вже записався.
Дуже хороший хлопчина, дуже хороший. Тут всім допомагав. Приходив завжди на допомогу. Справжній вірний друг.
Це дитя, яке виросло на дусі патріотизму. Я не можу казати, хлопці, але він пішов добровольцем, мотивований. Хай всі будуть такими героями України, як ця моя дитина.
Міський голова Рівного розповів, що воїн Ігор Меткий зростав з любов'ю до всього українського.
Його коріння походить із Дубенського району, з е, тих місць, де були повстанці. І засинав Ігор під пісні його дідуся, під пісні українських повстанців та січових стрільців. Загинув Ігор в бою двадцять третього червня в селищі Новомайорське Донецької області.
Ігорю Меткому було тридцять сім років. Поховали героя на Дубенщині, на батьківщині його мами. Юрій Чорнобривець, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.
День Конституції, рівне дев'ята ранку. На Майдані Незалежності містяни розглядають підбиту російську техніку. Володимир Власюк, механік за спеціальністю, спеціально приїхав з Гощі. У цих зразках, каже, прослідковується менталітет всього народу.
Цей КАМАЗ таких баражі зроблені, понімаєте чи ні? Ні культури нема, ні естетики, нічого. Зроблено все, аби як-небудь. Радянська техніка, Т сімдесят два і ці Б Т Р, що стоять, вони культура, якась є естетика, а це просто так, гаражна робота.
Дехто, розглядаючи техніку росіян, задумується глобальніше.
Дивує ще найбільше те, що як може бути в двадцять першому столітті, е, як сказати навіть, такі люди, які не розуміють, що таке насправді війна, що вони вміють тільки нищити і більш нічого. Нічого вони не думають, як то людям пережити і як потім відбудовуватися. Ми ж все одно переможемо.
Окрім важкої техніки, на Майдані є екземпляри російських безпілотних літальних апаратів. Масовість, пояснюють фахівці, це одна із рис військового озброєння росіян.
Дивлячись на Орлан, ми можемо побачити, що вони просто беруть масовістю, дешевизною, ну і тим, що це все розхідний матеріал для них. Їм просто, ну, вони не жаліють нічого, ні техніки, ні людей. Російські ЗМІ його дуже розхвалювали як найкращий Б П Л А в світі. Як ми всі знаємо, як виявилось по факту, він з найдешевших матеріалів зібраний.
Цю російську техніку українські військовики знищили в різних місцях під час військових операцій. У кожному випадку вони застосовували різне озброєння і тактику, розповів полковник Костянтин Утікалко.
Броньована машина «Тайфун», «Орлан-десять», Т сімдесят два, М Т Л Б і Б М П два. Це вся техніка, яка прийшла з території Росії на нашу рідну землю і яка була знищена мужніми нашими підрозділами.
Виставка підбитої техніки нагадає про війну, пояснив начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. На організацію заходу, запевняє, грошей платників податків не витрачено.
Це повністю соціальна ініціатива наша. Бюджетні кошти планові не витрачені на дану техніку.
Нині військові захищають цілісну та унітарну державу, що задекларовано у Конституції, пояснив Віталій Коваль. Тому відкриття виставки приурочили до Дня Конституції України. Всі бажаючі зможуть подивитися на підбиту техніку протягом наступних кількох тижнів. Олексій Бухало, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.
У Рівному створили робочу групу, щоб вивчити питання укриттів у школах. Як розповів у відеозверненні керівник управління освіти міста Богдан Турович, школи Рівного готують до навчання з першого вересня. Головна умова – наявність укриття. До робочої групи увійшли представники управління освіти, Де Ес Ен Ес, У К Б та ДАБІ. Вони визначать потреби в коштах для того, щоб максимально запустити школи з першого вересня. Фінансовий запит управління передасть Рівне Раді. При цьому головний освітянин Рівного звернувся до директорів шкіл, щоб ті не збирали гроші з батьків на ремонт сховищ. Для шкіл, що не мають укриттів, управління освіти шукатиме альтернативні варіанти, наприклад, в сусідніх будівлях.
Чув, що десь директори проявили ініціативу і звернулися до батьків з тим, щоб вони допомогли обладнати укриття, то хочу звернутися і до директорів, і до батьків. Управління освіти бачить ситуацію наступним чином, що всі ремонтні роботи будуть проведені за рахунок коштів місцевого бюджету. Тому немає необхідності здавати кошти на проведення ремонтів в укриттях чи в тих приміщеннях, які можна буде використати для укриттів.
Ярмарок місцевих виробників «Підтримай Рівненське» стартував біля кінопалацу «Україна». Його організував Департамент економічного розвитку Рівного. До ярмарку долучилось близько двадцяти підприємців. Це, зокрема, представники легкої та харчової промисловості. Деякі швейні підприємства представили військове спорядження, на виготовлення якого перейшли з початку повномасштабної війни. Окремою локацією працює фудкорт, де можна продегустувати товари місцевих виробників. Діятиме ярмарок до першого липня.
Ми зараз маємо все зробити для того, щоб бізнес працював. Тому що війна – це не тільки зброя, це також економіка, і ми маємо намір зробити все, щоб втримати наше виробництво, забезпечити людей роботою. Багато жінок, які працюють в швейній галузі, вони повиїжджали. Отже, наразі ми запрошуємо всіх до нас, ми потребуємо людей, навчимо, розкажемо, дамо роботу.
На сьогоднішній день багато людей поїхало за кордон. Та ми справляємося. Є багато внутрішньо переміщених, які молодці теж хочуть працювати. Є багато людей, які хочуть перекваліфікуватися, теж якби приходять на навчання. Тобто сказати, що проблема з кадрами настільки критична, ні, але вона, вона дійсно є.
Психологи та соціальний працівник допомагатимуть внутрішньо переміщеним людям у Рівному. Грант проєкту ю ес ей ай ді виграв Центр первинної меддопомоги «Ювілейний». Як розповіла його керівниця Вікторія Покоївчук, він передбачає, що заклад візьме на тимчасову роботу двох психологів. Один з них допомагатиме працівникам центру, інший – переселенцям. Також задіюють соціального працівника. За словами Вікторії Покоївчук, проєкт розрахований на чотири місяці. Його фінансування – чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Ці кошти передбачені на заробітну плату та облаштування робочих місць. Зараз узгоджують контакти, за якими внутрішньо переміщені люди зможуть звернутися, та невдовзі опублікують їх на офіційних інтернет-ресурсах Центру первинної меддопомоги «Ювілейний».
Соціальний працівник буде зустрічатися з внутрішньо переміщеними особами, виясняти ті потреби, які в них є, по можливості через нашу соціальну службу, через ЦНАП, через територіальні центри, через наш заклад надавати ту допомогу, яка необхідна. Є окремі кабінети, які ми надамо як психологу, так і соціальному працівнику. Але робота соціального працівника саме по місцю проживання тих людей, які приїхали до нас. На другому етапі проєкту будемо готувати такі інформаційні ролики, інформаційні матеріали, які будуть актуальні саме для внутрішньо переміщених на цей період часу.
У Рівному відкрили виставку політичних та антивоєнних карикатур. Експозиція, яку розмістили в органному залі, вмістила майже півсотні робіт авторів із понад двадцяти країн світу. Є серед них і троє рівнян. Це, зокрема, Павло Шуляк. На виставці представлено дві його роботи. На одній з них ще маленький Путін.
Він е, за собою тягне танчик маленький іграшковий, і перед ним дівчинка, українка в віночку, ще менше за нього набагато. Ну і заглядає йому в шорти і просто каже «ла-ла-ла». Ну це якраз тоді, коли ця пісня була знаменитих харківських вболівальників. Ми сміємося над ворогом просто, да? І поки, як кажуть, нація буде сміятися над своїм ворогом, вона не переможе.
На виставці є малюнки й іншого рівнянина, лідера гурту «От Вінта» Юрія Журавля. Він каже, що з початком гарячої фази війни майже щодня створював якусь карикатуру. Художник каже, що, висміюючи ворогів, не соромиться у виборі образів.
Можливо, мої роботи там по відношенню до е, Лукашенка або до Кадирова, да, то вони трошки, трошки нижче пояса, да, в мене. Тобто я, я, я не, бою, не боюся їм в, в якісь їхні органи заштрикнути щось там і поглибше, можна сказати, то вони, можна сказати, в мене брутальніше, ніж у інших людей. Але я компенсую це е, хорошим виконанням своїх робіт. Тобто вони мають якусь е, все ж таки естетичну цінність.
Виставка карикатур пересувна. Вперше роботи були представлені в Одесі у травні. Зараз журі відібрало понад півтисячі малюнків. Рівне стало дванадцятим містом в Україні, куди завітала виставка.
Вже після другого і третього міста я чітко зрозуміла, що це відкрився такий інформаційний фронт, що це вбивча сатира. Я тільки йду крок за кроком і дізнаюся оце неймовірне мистецтво, яке завжди супроводжувало війни. Чому це так? Ну, напевне, що якщо ця потвора, якщо цей нелюд смішний, він перестає бути страшний.
Виставка політичних та антивоєнних карикатур діятиме у Рівному три дні. Потім вона повернеться до Одеси, а вже звідти вирушить за кордон. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.
У Рівному погасили і запустили в продаж поштову марку «Українська мрія». Марка присвячена найбільшому в світі літаку Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», знищеному росіянами на аеродромі в Гостомелі. Спецпогашення марки відбулося в усіх відділеннях Укрпошти. Як розповів Суспільному директор Рівненської дирекції Укрпошти Вадим Мосаковський, тираж «Української мрії» становить три мільйони. З них шістдесят тисяч виділили для Рівненщини. Придбати марку можна в онлайн-магазинах та відділеннях Укрпошти. Одному покупцю продаватимуть не більше двох маркованих аркушів. Українську мрію розтиражували також на конверти і листівки, які продаватимуть не більше як по п'ять примірників в одні руки. Марку «Українська мрія» створили за ескізом одинадцятирічної Софійки Кравчук з Любомля на Волині.
Укрпошта станом на сьогодні ми відмовились від Випуску тематичних марок, які були, ми мали випускати згідно тематичного плану, а ми сьогодні випускаємо ті марки, які показують дійсність. І тому це дійсність, це був «Русский корабль іди», дійсність – це «Русский корабль все», і наша дійсність – це наша українська мрія.
Щоб мати пам'ять про таку гарну подію, як «Мрія», випущену у марках, відповідно, і конвертах. Сьогодні не було такого великого ажіотажу, і тому все нормально. Придбала, наклеїла і погасила.
Так починається композиція рівненської альт-поп формації Енджі Крейда під назвою «Враже». Впродовж місяця лише з офіційної YouTube-сторінки гурту пісню прослухали майже п'ятсот сімдесят тисяч разів. Кількість переглядів продовжує зростати. двадцятип'ятирічна лідерка Енджі Крейда Ангеліна Каташинська розповідає, ідея пісні у неї з'явилася, коли вона поїхала в село до мами, і там їм довелося разом ховатися під час повітряної тривоги.
Дзвонить знайомий в той же час, каже, що недалеко від тебе, він там в місті, п'ятдесят кілометрів від вас, стоїть російська колона. Мама в паніці, мама вже не знає, що робити. Ми в погрібі, і тут я потрапляю на текст Людмили Горової. І думаю, треба писати. В принципі, що там, ноутбук, мікрофон, все є, можна писати. На колінках пишеш, сидиш. Мама забігає, каже, ти, каже, тебе тут самоліт летить, а ти, каже, пишеш. Кажу, мам, все, все хорошо, я все зроблю. Записала вокал, записала баян. Ну і, власне, під такими, під, під цими ракетами, під цими самольотами і народилась ця пісня.
Як в росі.
Це сильний прокльон Богові в Боже, ворогу вороже. Тобто всі слова всіх, <clears throat> всіх українок, українців на цього, на цих негідників, <laughs> негідників. Да, це прокльон. Це однозначно прокльон.
Композиція нагадує магічне заклинання. Незважаючи на це, за словами Ангеліни Катажинської, її майже щодня беруть у ротацію все нові радіостанції. Енджі Крейду почали запрошувати в телеефіри. Неформатний текст в умовах війни несподівано припав до серця тисячам меломанів.
Ну, люди кажуть, що їх промурашило.
Промурашило. Це я запам'ятала, що промурашило. Я просто сижу і уявляю, вони слухають цю пісню, і в них там прям все, все, мабуть, піднімається, всі косинки чи як. Є такий коментар, там, де всі е, е, відьми з Конотопу з вами, потім відьми з Чернігівщини з вами, відьми з Києва, відьми це. І пише хтось: відьми з Чикаго з вами. Богові, Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
За словами Ангеліни Каташинської, нині її гурт продовжує роботу над створенням нових пісень. Її дебютний альбом можна знайти на усіх цифрових платформах або ж замовити через офіційні сторінки Енджі Крейди у соцмережах. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
Рівненська дитяча залізниця все ж продовжить сезон, який стартував у суботу. Він триватиме до жовтня, пояснила очільниця залізниці Наталія Сіркова. Нагадаємо, через війну перевозити пасажирів почали з півторамісячною затримкою. Керівниця зазначила, що в суботу виникло питання щодо одного бюрократичного та безпекового моменту, але тепер питання вирішили. Також Наталія Сіркова уточнила, що за перші вихідні перевезли шістсот п'ятдесят пасажирів та вторгували понад двадцять дві тисячі гривень. Нагадаємо, зі станції Партизанська потяг курсує до станції Озерна. Відстань у два з половиною кілометри він долає за десять хвилин. За сімдесят три роки залізниця не працювала лише тричі – через реконструкцію до семисотліття міста та під час пандемії коронавірусу. У Рівненському районі госпіталізували чоловіка, якого вкусила гадюка. Це стало сьогодні у селі Поліське орієнтовно об одинадцятій годині. Як повідомили в обласному центрі екстреної меддопомоги, про укус у груди медиків повідомив тридцятиоднорічний чоловік. Він скаржився на запаморочення, нудоту, утруднене дихання та біль у місці укусу. Зазначимо, що це вже другий випадок укусу змії на Рівненщині цього року. Перший трапився двадцять сьомого червня у селі Познань Сарненського району. Там гадюка вкусила жінку в ногу, коли та гребла сіно.
Спекотна повітряна маса тропічного походження. Це є не аномальна спека, але навіть і характерна для червня місяця. Проте разом із ним сьогодні ввечері і завтра атмосферні фронти з півночі місцями принесуть короткочасні грозові дощі, тому слід бути попередженими і уважними. Така спека збережеться до кінця місяця. Температурні показники сягатимуть вночі п'ятнадцяти-двадцяти градусів, в денні години від тридцяти до тридцяти п'яти градусів тепла. Тільки вже в неділю, третього липня, після проходження холодного атмосферного фронту, денні показники становитимуть двадцять три — двадцять вісім градусів тепла, пройдуть дощики і вже спека пройде.